Всім привіт знову на моєму каналі! В цьому відео ви дізнаєтесь, що ж буде відбуватись з учасницями в Дубаї. Учасниця Аліна обурена поведінкою Алекса Топольського. І в цілому обговоримо четвертий випуск шоу «Холостяк дванадцять». Дивіться далі, буде дуже цікаво. В четвертому випуску господинею будинку стала Аліна. В неї були демократичніші правила, чим у Саші Мудрої на попередньому тижні. Але все ж таки в деяких ситуаціях мені її поведінка не дуже сподобалась. Наприклад, вона організувала гру, в якій дівчата повинні були називати якісь переваги і недоліки кожної із них. І вона сказала, що це гарна гра, тому що кожна може якось себе вдосконалити, подивитися, що в неї добре, що в неї не дуже. Але насправді, ну, звичайно, ця гра спрямована на те, щоб створити конфлікт. Для мене дуже дивно, чому вона не здогадалася, що може бути така реакція у дівчат, що їм це не сподобається, що багато хто з дівчат буде називати якісь неприємні недоліки, ображати одна одну, тому що вони якби конкурентки на шоу. Вона про це не подумала. Хоча я думаю, що, можливо, таку ідею гри їй підкинули сценаристи, організатори шоу, щоб створити конфлікт. І, в принципі, в неї це вдалося, невеличкий конфлікт у дівчат був. Також мені не сподобався один момент, коли Аліна почала говорити, що Катя просто сидить як меблі. Тобто вона її конкретно образила перед усіма дівчатами, перед Гришею, і навіть сама Катя сиділа біля неї і це чула. Це якось дуже неприємно звучало. При тому, що Катя їй нічого поганого не зробила, ніяк її не ображала, не було в них ніяких конфліктів, ну, як ми бачимо по випускам. А Аліна дозволила собі таке сказати про учасницю. Звичайно, було б краще, якби Катя якось себе захистила і відповіла Аліні, поставила її на місце, але ну, ось якась така скромна дівчина розгубилася в той момент і нічого Аліні не сказала. Але в загальному можу сказати, що Аліна, на мою думку, справилась з обов'язками господині будинку краще, ніж Саша. До речі, на Аліні я б хотіла зупинитися більш детальніше. Після виходу останніх випусків, третього і четвертого, ця учасниця публікувала у себе в Instagram Stories, де висловлювала не дуже приємну думку про Алекса Топольського, що вона начебто розчарована в ньому, їй не подобається його поведінка і взагалі обурює. І дивлячись на ці сторіс, що вона публікувала, і далі публікації в Instagram, складається враження, що вона не перемогла в шоу. І вона дуже ображена на Алекса, він їй взагалі не подобається вже. Вона, звичайно, в себе в інстаграмі виправдовувалась, що я просто пишу свої думки, які в мене були на той момент в шоу. Ви не повинні думати, що якщо я так пишу, то це я не перемогла. Але насправді мені здається, що це ну просто такі виправдовування, тому що навряд чи переможниця зараз би писала погані коментарі на рахунок Алекса ще на четвертому випуску.
Я думаю, переможниця може написати погані коментарі про Алекса уже після фіналу, якщо вони розбіглись, посварились і, і вже не разом. В такому випадку може написати. Тож, перейдемо до тих сторіс. Що ж Аліна каже про Алекса? Есть на данный момент чувство к Алексу. Есть, как и к любому человеку на планете Земля. Вопрос заключается в другом. Какие эти чувства? Пусть пока что останется загадкой. Тобто вона, як інші учасниці, не пише про те, що в неї є якісь почуття закоханості чи взагалі якісь позитивні почуття. Ти така мила, дуже хочу, щоб саме ти була з Алексом. Ти мені дуже подобаєшся. Дуже дякую, але, як ти бачила у останньому випуску, я поки що сама думаю, чи потрібен мені такий Алекс. На Алекса я дивилася як на чоловіка, з яким, можливо, складається моє життя. Тому у своїх висновках і судженнях була прискіпливою і жорсткою, бо я прийшла за коханням. А що отримаю? Балачки з іншими дівчатами про якісь нісенітниці, вислуховування бруду, що ллється з усіх сторін, поцілунки на побаченнях, що були ніби зі спортивного інтересу у боротьбі за першість серед інших, а не прояв ніжності, ласки і любові, як зі сторони чоловіка, так і дівчини. Чоловік, рішення якого не збігаються з його словами, поголовна тактильність і інтим, майже з кожною дівчиною, ніби ще одна галочка у списку. Може, хтось мені пояснить, що тут взагалі коїться, бо ноги мене вже не тримають від абсурду, звісно. Як бачимо, Аліна взагалі не задоволена ні поведінкою холостяка, ні взагалі тим, що відбувається на проєкті. І, до речі, ще до виходу навіть самого першого випуску шоу «Холостяк дванадцять» в своєму самому першому відео я розповідала, що отримала інформацію про те, що учасниці не задоволені головним героєм – холостяком. Перше індивідуальне побачення на цьому тижні було з Олександрою, те, що власниця ай ті-компанії, і пройшло воно доволі непогано. Вони політали на такому невеличкому літачку. Це, до речі, дуже класна ідея для побачення. У мене таке в житті вже було. Я літала якраз на такому невеличкому літачку, і це такий драйв, такі емоції, ну просто супер. І після того вони пішли в караоке, що для Саші було дійсно виходом із зони комфорту. І <laughs> це був дуже смішний момент, я, чесно, дуже сильно сміялась, коли <laughs> слухала, як вони співають. І якраз в цьому караоке, ресторані відбувся перший поцілунок на проєкті. І хоча Саша більш така спокійна, врівноважена, але в поцілунку вона була дуже пристрасною. В принципі, як і подобається холостяку, Алекс любить пристрасних дівчат. Далі було побачення з Юлею і Катею. І Алекс поїхав разом з дівчатами подивитись на їхні квартири і разом вибрати якісь речі, яких би вони хотіли позбутися зі свого життя. І це дійсно вихід із зони комфорту, тому що ці учасниці з Алексом ще не провели так багато часу, вони не так близько знайомі, а він вже приходить до них додому. В попередніх сезонах холостяк приходив додому до дівчат вже під кінець шоу, а тут ще навіть не на середині. Ми з вами нарешті дочекалися до такого міні-побачення з Катею. В неї вдома ми нарешті побачили якусь взаємодію її з холостяком, тому що до цього нам показували її дуже мало в випусках. І можу сказати, що все пройшло доволі добре. Холостяк навіть запитував у неї, а що ти зараз відчуваєш? Але мені якось цього спілкування було недостатньо. Все-таки хочеться подивитись на індивідуальне побачення Алекса і Каті. Що можу ще сказати, це те, що мені здається, що Катя себе якось не дуже комфортно почуває серед дівчат. Можливо, це такий монтаж, і нам її показують просто дуже мало, і далі вона буде розкриватися більше з середини проекту, як часто роблять з переможницями. Їх одразу так не показують, ну подивимось. А можливо, їй дійсно не дуже комфортно, бо навіть ось в інтернет потрапило відео, що відбувається за лаштунками шоу, як проходить підготовка до церемонії троянд. І тут ми можемо побачити на цьому відео, що дівчата такі веселенькі, танцюють, посміхаються на камеру, а Катя стоїть десь так в сторонці і взагалі якась дуже сумна чи зла, щось їй там не подобається. Також візажист шоу «Холостяк» опублікувала відео про те, як відбувалися зйомки попереднього випуску, ще третього, де було побачення Алекса з Лізою, котра круп'є. І на цьому відео ми можемо почути справжні голоси Алекса і Лізи, як насправді відбувалося їхнє спілкування. Це, до речі, дуже цікаво.
Мне помогала Саша Мудра делать фотографию.
Саша тебе помогала делать фотографию?
Да. И мы такие: нет, она была не против.
Она не против была.
Она такая: ну, класс, Алексу должно понравиться.
А ты ей помогала делать фотографию?
Я ей помогала, да.
А, серьезно, ты рисовала?
Да.
Також на цьому тижні було групове побачення Віки, Юлі та Олі. З Олею у Алекса взагалі не було ніякого контакту, і вона покинула проект. З Юлею знову були такі дуже глибокі розмови про минуле, про їхніх батьків, яких вони втратили. У них постійно таке спілкування не, не на дуже позитивній ноті. І з Вікою спілкування, як на мене, пройшло найкраще на цьому груповому побаченні, тому що в них якось найбільше спільного. Вони обоє проживали в Америці, в них обох є акторський досвід, плюс Віка така легка в спілкуванні разом з ним. Тобто, я думаю, що вона протримається на проєкті ще тривалий час. Алексу з нею цікаво. Єдине, можу сказати, що мені здається, їй потрібен більш старший партнер, більш зрілий.
ніж Алекс. І останнє індивідуальне побачення на цьому тижні дісталось Марині. І її зустріч з Алексом відбулася в дуже гарному місці. Це замок Радомисль. Мені дуже сподобалася ця локація, я навіть зайшла на їхній сайт, подивилась, що там є в цьому замку, там і бутик-готель, і ресторан, і майстерня по виготовленню паперу. Ось навіть знайшла, скільки коштує одна ніч в готелі, можете подивитись. Взагалі дуже таке прикольне місце, я б хотіла побачення там. І можу сказати, що це була найпалкіша, найпристрасніша частина четвертого випуску. Тому що таких поцілунків ще не було в цьому сезоні. І мені здається, що якби там не було камер і інших людей, операторів, режисерів і так далі, то там могло все закінчитись не, не просто поцілунками, обіймами, а, можливо, міг би бути секс. Алексу навіть довелося зупинити Марину і сказати, що стоп, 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 давай ми завершимо, і я піду ночувати до себе в кімнату. Але Марина мені подобається, вона непогана учасниця, доволі позитивна, добра, дійсно непогана дівчина. Отак от, коли з першого погляду дивишся на її інстаграм, то не, не мій типаж, більше відштовхує, ніж приваблює. Але коли я дивлюсь на її поведінку в шоу, то, в принципі, вона мені подобається. Непогана учасниця. До речі, в інстаграмі Марини я побачила одну фотографію з дівчиною-блогером Євою Коршик. І ось ця білявка Єва, вона дівчина одного дуже відомого київського блогера Сережа нуль один ка. В один час він був дуже сильно популярним. Тому я здивувалась, що вони, виявляються, подруги. І церемонія троянд в цьому випуску мені дуже сильно нагадала попередній сезон «Холостяка», одинадцятий, коли всі дівчата повинні були цілий тиждень ходити без макіяжу і повинні були прийти теж на церемонію троянд а, без макіяжу. І в цьому сезоні вони повторили такий самий трюк, чомусь не вигадали нічого нового. Тому для нас, для глядачів, тут не було нічого такого цікавого і неочікуваного. В принципі, дівчата навіть і без макіяжу виглядали гарно. Тут ми могли побачити тільки, наскільки впевнені в собі учасниці. Наприклад, Юля Медуза та Юля Кавчук відчували себе не дуже комфортно в цьому одязі і без макіяжу. І покинула проект на цій церемонії троянд Аміна. Я думаю, що Алекс правильно зробив те, що відправив її додому, тому що ну, разом вони ніяк не можуть бути. Вона дійсно поводить себе як дитина, вона не готова до серйозних стосунків, вона не була моєю фавориткою. А тепер давайте перейдемо до того, що ж нас очікує в п'ятому випуску. Що ж буде відбуватись в Дубаї?
З ким будуть поцілунки? Але спочатку я б хотіла вам розповісти про сертифіковану парфумерію родом із Франції П Д Парі. Зараз починається сезон різдвяних та новорічних свят, тому я хотіла б вам розповісти про цей бренд, щоб ви могли порадувати себе та своїх близьких. Цей бренд пропонує покращені версії відомих парфумерних композицій. Парфумерія має стійкий аромат, у складі тільки натуральні інгредієнти. Ця парфумерія не тестується на тваринах, має маслянисту текстуру та екофлакони. На сайті представлені оригінальні флакони, щоб ви могли зрозуміти, на який парфум максимально буде схожий саме ваш аромат. Зараз, якщо ви придбаєте три флакони парфумів, то отримаєте четвертий в подарунок. Також є дуже зручний бюджетний варіант повноцінного парфуму тридцять мілілітрів всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. В мене під відео буде посилання на сайт цієї парфумерії, тому переходьте та замовляйте. Я, до речі, теж замовила чотири види парфумів. Ой, такий солоденький. Я люблю солоденьке. По анонсу до п'ятого випуску, де дівчата з холостяком поїдуть в Арабські Емірати, ми бачимо, що буде індивідуальне побачення з Вікторією Варлей. І навіть у них буде поцілунок. Також, якщо повернутися до самого першого анонсу, ще в першому випуску, можна помітити, що Алекс буде цілуватись з дівчиною зі світлим волоссям, теж в якійсь теплій країні з пальмами. І я думаю, що це буде якраз Саша Мудра. Тобто у Алекса буде побачення також з нею, і нарешті у них відбудеться повноцінний перший поцілунок. Також в анонсі до п'ятого випуску ми бачимо, що буде скандал, конфлікт між Вікторією Варлей та Сашею Мудрою. Щось вони там будуть знову сперечатись, мабуть, Варлей знову не сподобається поведінка Саші, яка інколи себе веде дуже зверхньо і егоїстично. Подивимось, що насправді там буде, яка причина конфлікту, але навіть Алекс буде за цим спостерігати і буде разом з ними виясняти всю цю ситуацію. І в анонсі це все так виглядає, начебто після цього всього Вікторія Варлей може покинути проект. Але насправді я думаю, що вона не покине проект, тому що разом з нею є ще кадри в самому першому анонсі, де вона буде разом з холостяком кататися на сноубордах. Тобто вона ще поїде в Буковель після Дубая. Тому я думаю, що в них буде просто якась неприємна розмова, але Алекс все ж таки залишить її на проекті. Також в самому першому анонсі можна помітити, що в Дубаї буде відбуватися церемонія троянд. Побачимо, чи це буде в п'ятому випуску, чи це, можливо, буде в наступному.
Я думаю, можливо, вони не один тиждень затримуються в Дубаї, а трішки довше, і нам було б цікавіше. Так от, на цій церемонії троянд Алекс каже, що я взагалі зараз нікому не буду вручати ці троянди, я не буду проводити церемонію, я дуже розгніваний, злий, взагалі розвертається і йде. Мені цікаво, що ж буде за причина, тому що якраз дівчата в такому гарному одязі, святковому на цій церемонії знову між собою сперечаються, сваряться і навіть нам показують кадр, де Катя плаче. Тому цікаво, чи буде вона втягнута в цей конфлікт, чи вона плаче через щось інше. Також в Дубаї є ще один кадр, де двоє учасниць сидять на балконі, і одна із них каже, що їй порізали всі сукні. Учасниця, яка каже, що в неї всі сукні порізані, по цьому кадру ми бачимо, що це Саша Мудра, і інша дівчина, яка з нею сидить і якраз обговорює цю тему, це Марина. Там не дуже добре видно, але можна здогадатись, що то саме вони. Також нам показали, що начебто буде влаштовувати якийсь конфлікт Юля Кавчук, так як вона господиня будинку, вона буде встановлювати правила, вона тепер буде все контролювати і вирішувати. І нам показують, що начебто, коли вона отримала цю владу, вона нею дуже негарно скористалась і якось себе почала поводити дуже негарно по відношенню до дівчат, сама вирішувати, хто з ким буде жити. І начебто Юля Кавчук там хотіла усіх пересварити. Подивимось, чи буде це так насправді, чи це знову такий геніальний монтаж від С Т Б. Подивимось. Стає все гарячіше, скандальніше та цікавіше. Також цікава інформація щодо Саші Мудрої. Нещодавно вона опублікувала сторіс в своєму інстаграм з найпершим холостяком першого сезону Максом Чмерковським. Сам Макс проживає в Штатах вже давно, і зараз Олександра теж живе там, і ось вони зустрілись і сфотографувались разом. Хоча, наскільки я пам'ятаю, то Макс Чмерковський в своїх інтерв'ю говорив, що дуже сильно жалкує про участь в такому шоу, як «Холостяк». Але з учасницею нового «Холостяка» сфотографувався. І також Саша публікувала в себе сторіс про те, що в неї був досвід роботи на телебаченні. Вона була ведучою, репортером програми новин. Але у Алекса чомусь немає ніяких запитань до Саші, а чи прийшла вона на шоу за піаром, як він до цього запитував у Аделіни. Хоча сама Саша вже брала участь в іншому шоу про кохання, в Литовському, я розповідала про це в минулому випуску, також у неї був досвід роботи в програмі новин, але у Алекса ніяких запитань.
Ну, тому що Саша йому подобається, і тому він нічого в неї такого запитувати не хоче. Напишіть в коментарях, чиє побачення вам сподобалось найбільше в цьому випуску, чого ви очікуєте від тижня в Дубаї. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, щоб не загубити його, тому що в мене дуже скоро вийде інтерв'ю на моєму каналі. І до нових зустрічей!